Ми розраховували, окрім залікових балів, ще показати якісну гру. Але у нас в другому таймі це не вийшло, як ми хотіли. Пантери дуже гарна команда, міцна команда, вони нав'язали нам боротьбу, пресингували нас, тому така гра вийшла з нашого боку і з їхнього. Длинні передачі, підбіри, і більш на перший план вийшли бійцівські якісті, чим комбінаційна гра. Ну, наші дівчата витримали це завдяки нашому терпінню, нашим бійцівським якостям. Рахунок завжди по грі. Ми теж приклали достатньо усиль, щоб завоювати 3 бали. У нас сама молода команда, вона нова команда. Ми будували команду вже насамперед по ходу чемпіонату. Дівчата з кожною грою додавали впевненості, в якості. Тому ті залікові бали, які ми в кінцівці набрали, вони якраз і служать наградою за те, що ми працювали. Ну і з гарним настроєм рухаємось далі.
З приводу суперника, що вони зразу вступають швидко впереді в пресинг, що треба попроще грати. Ну, ошиблися самі. Тобто самі привезли. Вітаю суперника з перемогою, тому що гарний суперник. Я, як показалось, мої слова були справедливими до початку сезону. Я говорив, коли ми грали в контрольні ігри, що ця команда, хто її там списували, що вона буде аутсайдером, вона довела, що вона не аутсайдер. І це якби всі коментарі, які писали на мою репліку, що я їх там десь, можливо, вихваляю, там, чи за те, що ми спілкуємося, дружимо командами. Ну, от вони доказали, що вони дійсно можуть показувати футбол. Остався осадок на арбітраж, тому що, так як сьогодні було неможливо судити, ми впевнені на 100%, що там було 11-метровий удар в першому таймі, тому що попередній діагноз, коли забрали Сергуналіну швидка, компресійний перелом 10-го позвонка і проблема 10-го ребра. Там не можна встановити, чи то ребро, чи то позвонок. Зараз на даний момент вже з лікарні перетелефонували. Більш за все, що надіємося, що це ребро, тому що ми розуміємо, що таке позвонок. На сьогоднішній момент це може навіть закінчитися набагато печально. Ну, треба дивитися, так говорити, нам може казатися, що було, але там це хай розбираються компетентні органи. Ми перше, напевно, будемо реагувати за принципом футбольного клубу «Полісся», так як вони почали постійно на арбітрів писати офіційні листи, тому що ми бачимо той безлад, який відбувається, тим паче в жіночому. Ми довго Мовчали і намагалися мовчати на всі дії негативні арбітрів. Але ну, коли вони вже призводять до того, що гравці отримують такі пошкодження, ну, хай розбираються відповідні органи.
Чи зіграв Кривбас так, як ви і очікували?
Так, повністю зіграв всю схему, ту, що ми очікували. Десь був брак у них відповідний. Ми очікували те, що Кривбас при вводі м'яча буде опускатися в глибину, за счет длинних передач буде виходити. Ми це розуміли, через це ми десь не велись, можна так сказати, апріорі на їхні дії, чи очікували в центральній частині поля. Тому, ну, ми це суперника знаємо гарно, тому що ми провели ж предсезонні ігри, і ми розуміли, в який стиль грає Кривбас. І гра, я вважаю, була гарна, тобто те, що просто дії арбітра спричинили до такого результату.
Можу сказати, що гра була досить складною та досить напруженою, але ми команда, ми зібралися з усіма силами, були справжньою командою сьогодні та довели, що ми сильніші, ніж маємо бути.
Сьогодні ти забила свій четвертий гол за Кривбас у цьому сезоні. Як тобі це вдалося?
Гадаю, що завдяки своїй команді, завдяки підтримці та, мабуть, сміливості в тому, що я можу зробити це та вивести свою команду на турнірну таблицю за сходами вище, і в подальшому буде ще, гадаю, кращий результат.
Гра була досить тяжка, була досить пекла боротьба, але ми боролися до кінця та змогли перемогти суперника. Емоції дуже добрі, тому що з кожною грою ми становимося все сильніше і сильніше. Команда дуже рада. Це остання гра нашого сезону. Ми дуже раді, що ми її закінчили перемогою. Будемо рухатися далі.